Кет Крикернас. Ірландська народна казка. Давним-давно жили король і королева. У кожного була дочка. Королівська донька Кейт була справедливішою за доньку королеви, і королева ревнувала її. Королева задумала спосіб зіпсувати красу Кейт. Королева відвідала відьму, яка звеліла їй заборонити Кейт їсти і відправити дівчину до неї. Королева послала Кейт до відьми попросити яєць, але Кейт перекусила, перш ніж вийти з дому. Коли прийшла Кейт, відьма сказала їй підняти кришку каструлі, але нічого не сталося. «Скажи матері, щоб тримала комору замкненою», – сказала відьма. На наступний ранок Кейт пішла до відьми. По дорозі вона побачила людей, які збирали горох. І Кейт з'їла трохи гороху, тож знову нічого не сталося, коли відьма попросила Кейт відкрити горщик. Наступного дня королева поїхала з Кейт. Коли Кейт підняла кришку каструлі, голова вівці помінялася місцями з головою самої Кейт. Королева була задоволена. Дочці королеви було шкода Кейт. Вона покрила голову Кейт тканиною, і вони вирушили подивитися, чи ж зможе хтось її вилікувати. Дві дівчини пішли далеко, коли сестра Кейт не почувалася добре, тому вони намагалися знайти житло в замку, який належав королю. Вони постукали у двері, і охорона їх впустила. Опинившись на подвір'ї замку, дівчата сказали людям, що вони мандрівники далеко від дому, і запитали, чи можна їм переночувати. Невдовзі їхнє бажання було виконано. Кейт не спала вночі, доглядала за хворим царським сином. Кейт пообіцяли гаманець зі сріблом, і вона погодилась. Опівночі замковий годинник пробив 12-ту, і принц піднявся з ліжка. Він одягнувся, відчинив двері своєї кімнати і пустився вниз до стаєнь. Кейт пішла слідом, стежачи, щоб її не помітили, навіть коли вона мовчки скочила на коня позаду нього. Коли вони їхали лісом, Кейт збирала горіхи з дерев. Коли вони вийшли на зелений пагорб, князь зупинив коня.
Відчиніть, нехай увійде царевич, сказав царський син. І його леді теж, тихо сказала Кейт. Ворота відчинилися, і вони в'їхали. Кейт побачила гарний зал, заповнений танцюючими лордами та леді. Кейт спостерігала за феями та дитиною, яка гралася з чарівною паличкою. Три помахи чарівною паличкою оздоровлять сестру Кейт, сказала фея. Тож Кейт котила дитині горіхи по дорозі, поки вона не забула про свою чарівну паличку, а Кейт сховала її у фартух. Коли заспівав півень, принц сів на коня, і з Кейт позаду вони поїхали назад до замку. Як тільки змогла, Кейт тричі провела над сестрою чарівною паличкою, і їй стало краще. Тоді сестра Кейт торкнулася її паличкою, і голова вівці зникла. Світле обличчя Кейт повернулося. Потім вона сиділа біля багаття, розколювала горіхи та їла їх, ніби нічого й не сталося. Коли король запитав її, як вона повелася з його сином, вона відповіла, що він добре провів ніч. Король попросив її посидіти з ним ще одну ніч, і він запропонував їй гаманець із золотими монетами, як плату, якщо вона погодиться. Тож наступної ночі Кейт знову сіла біля ліжка принца. Коли годинник пробив північ, царевич сів до коня і знову поїхав на зелений пагорб, як і раніше. Король попросив Кейт спостерігати за його сином ще одну ніч. «Чим я тебе винагороджу цього разу?» – запитав король. «Дозвольте мені одружитися з вашим сином, якщо я буду доглядати за ним третю ніч». Як і дві попередні ночі, принц пішов до свого коня опівночі, поїхав на зелений пагорб. Кейт сиділа тихо, поки принц танцював. Вона знову помітила маленьку дитину, в якої була чарівна паличка. Цього разу вона грала із птахом. І Кейт почула, як одна з фей сказала: «Три укуси цього птаха вилікували б принца». Тож Кейт котила дитині горіхи по підлозі, доки вона не забула про пташку, а Кейт сховала її у фартух.
Вони повернулися до замку, і замість того, щоб розбивати горіхи, як раніше, Кейт забрала пташку і засмажила її. Коли принц відчув запах птаха, він сказав: "Це дуже добре пахне. Я хотів би поїсти трохи цього м'яса". Кейт дала йому один укус, і принц підвівся, спираючись на лікоть. Вона дала йому другий шматок, і він сів у ліжку. Вона дала йому третій шматок, і він підвівся та сів біля вогню. Коли король та інші увійшли до кімнати, вони побачили, що принц і Кейт разом розколюють горіхи та їдять їх. Принц виглядав бадьорим і здоровим, а незабаром вони одружилися. Тим часом їхній син царя одружився з донькою королеви. Усі вони жили щасливо і ніколи більше їх не турбували королівські ревнощі.